Серед національних символів України, поряд з тризубом, прапором, гімном, також є духовний гімн України, такий, як називається, також як і молитва за Україну, або як і голосить перша стрічка «Боже великий єдиний, нам Україну храни». І хочу сьогодні сказати саме за цей духовний гімн України, котрий є так важливий в цей час війни, в цей час боротьби за незалежність, тому що це є молитва. Молитва саме як можливість цього спілкування з Богом, цього прохання. Прохання Бога про витривалість, про сили, про відвагу в цій боротьбі за Україну, за кожну сім'ю. Музика Миколи Лисенка, слова Олександра Кониського. Це було написано в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, саме як пісня «Молитва для дітей». Потім також різні були аранжування. Відомо з такої причини, тому що двадцяте століття було ознаменоване цим комуністичним терором, котрий всіляко пригнічував життя віри, життя християн на нашій землі. Така історія нашої країни, що дуже багато років ми переживали різні війни, і в часі всіх воєн український народ завжди звертався до Бога, молився. Молився, тому що з цією Божою допомогою можемо перемогти, здобути цю незалежність, котра так дорого нам дається, але вона того варта. І обов'язково з Божою допомогою наступить перемога і довгоочікуваний мир.